Добрий день! Я хочу розповісти про мову програмування Python і чому ми її використовуємо в навчальному процесі. Python з'явився в 1991 році. На даний момент впевнено входить до кола світових лідерів мов програмування. Наприклад, ось це результати індексу популярності на основі підрахунку результатів пошукових запитів за вересень. То на першому місці? Так, Python. Одна з причин популярності Python – це простота та лаконічність коду. Наприклад, давайте виведемо традиційне вітання, з якого починають вивчення будь-якої мови програмування. Зроблено. У середовищі Python можна створювати програми з графічним інтерфейсом. Розглянемо декілька прикладів з тих, які ми створюємо на заняттях. Ось матричний скрінсейвер. Це відома усім гра. А ось модель трохи складніша. Це клітинний автомат, відомий як гра життя, за допомогою якого моделюється еволюція популяції живих клітин у просторі. Якщо ви думаєте, що це дуже велика програма, то погляньте на ось цей код, він достатньо компактний. За допомогою Python можна створювати мобільні програми та інтернет-ресурси. На екрані сайт на тему кіно, створений із застосуванням бібліотеки Django. Але, мабуть, найбільших успіхів Python досяг в області аналітики даних та машинного навчання. Ось приклад розпізнавання зображень грибів за допомогою тришарової нейронної мережі. Зеленим кольором позначені випадки правильної класифікації зображень. Дякую за увагу і на все добре.